З вівторка, 11 травня, діти, які навчаються у перших-четвертих класах, повертаються з дистанційного навчання за шкільні парти. Таке рішення ухвалили під час засідання виконавчого комітету Сумської міської ради 6 травня. Також на засіданні розглядали питання щодо роботи на виніс для кафе та ресторанів у межах літніх майданчиків.
Якщо ми з вами пропишемо роботу літніх майданчиків, ну дійсно ми просто покажемо нашу позицію, що ми підтримуємо. Чи зможуть вони скористуватися цим рішенням? Я думаю, це буде їм складно зробити, тому що одразу, якщо ми приймаємо чітко роботу літніх майданчиків в червоній зоні, ми дозволяємо, то це рішення просто підпадає під заборону вищестоящої організації, яка приймає сьогодні, має повноваження приймати таке рішення.
Для ухвали пропозиції про дозвіл на звичайну роботу літніх майданчиків у червоній зоні не вистачило голосів. Рішення про дозвіл працювати закладам у межах літніх майданчиків, щойно за показниками Суми потраплять до помаранчевої зони, члени виконкому підтримали. Крім того, на виніс дозволили працювати і магазинам з непродовольчими товарами біля стаціонарних закладів торгівлі. Нагадаю, вчора близько сотні підприємців мітингували біля театральної площі з вимогою дозволити їм працювати. Після перекривали дорогу в районі торговельного центру «Київ». Сьогодні на годину підприємці там же перекривали проїзд транспорту.